У Хмельницькому геріатричному пансіонаті нині проживають сто три ветерани війни та праці. Для людей, які свого часу визволяли вітчизну від окупантів чи важко працювали в повоєнний час, з різних причин цей заклад став домівкою. Найстаршому його мешканцю сто два роки. Аби задовольнити потреби підопічних, держава та область щорічно виділяють чималі кошти.
Зміцнили матеріально-технічну базу. Проведено капітальний ремонт житлових приміщень, прального відділення, проведено заміну дерев'яних вікон на металопластикові, введено в дію нову газову котельню, яка працює сьогодні в автономному режимі, облаштовано стоматологічний кабінет, кабінет з лікувальної фізкультури, а також фізкабінет. Завершується сьогодні ремонт капітальний опалення і системи постачання холодної та гарячої води.
Суттєво допомагають і меценати. Позитивний результат суспільних зусиль відчуває старожил пансіонату Марія Шупляк, котра проживає тут вже тринадцять років.
По сравнению с тем, как я прийшла сюди, то багато лучше устроєна е, тут жизнь. Да. Все красиво зро- робить директор, все безпокоїться за нас, заботиться, щоб нам добре було.
Почувається тут як удома і вісімдесятип'ятирічна Анна Павлівна.
Всім довольні і їдою, і обслугою, і цим, що на дворі, і обстановка вокруг нас окружає, все хороше. Вийдемо на двір, і на дворі хорошо, і в кімнаті хорошо, і нянечки хороші.
Привітати працівників пансіонату з його поважним ювілеєм, а також віддати шану його мешканцям завітали представники влади і не з порожніми руками, з численними подарунками.
Ми маємо достатньо потужну базу наших інтернатних закладів, пансіонатів, і ми можемо забезпечити кожного, хто цього потребує, увагою, теплом і ситістю, як кажеться. Тому я дуже радий, що саме в нашій області і в місті Хмельницькому є саме такий пансіонат геріатричний.
Це не просто стаціонарна соціально-медична установа загального типу для постійного проживання громадян похилого віку, ветеранів війни і праці, інвалідів, які потребують стороннього догляду, побутового і медичного обслуговування, а це практично ваш рідний дім.
Ми завжди хочемо, щоб кожна людина, яка проживає в установі, пишалася тим, що на сьогоднішній день цей пансіонат є один із кращих на Україні.
У пансіонаті з особливими мешканцями не менш особливі працівники. Щоденний труд персоналу перш за все полягає в тому, щоб підопічні постійно відчували турботу та увагу. Тому найсумлінніші працівники закладу отримали від облдержадміністрації, обласної ради та департаменту соціального захисту населення грамоти, подяки та подарунки.